Українська.
Звичайно, українська.
Українська.
Алфавіт.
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 Тридцять три.
Тридцять три.
Тридцять три.
Тридцять три.
Шість.
Шість.
Шість. Я дуже люблю Тараса Григоровича Шевченко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Стельмах, Франко.
Леся Українка, Тарас Григорович Шевченка, Іван Франко.
Кобзар.
Кобзар.
Розповідні, питальні та окличні.
Розповідні, питальні і окличні.
Розповідні, питальні і окличні.
Окличні, розповідні, питальні.
Антоніми.
Антоніми.
Антоніми. Підмет і присудок.
Підмет та присудок.
Підмет, присудок.
Чотири.
У слові кущ чотири звуки.
Чотири.
Звуки.
Звуки.
Не знаю. Іван Котляревський.
Іван Котляревський.
М'який знак.
Е, Знак м'якшення.
Заповіт.
Тарас Григорович Шевченко, Заповіт.